Іноді математика справа дуже творча. В одній конторі шукали бухгалтера. Приходять дівчата на співбесіду, їх запитують, скільки буде 2 помножити на 2. Перша відповідає – 4. Начальство прикино, не підходить, занадто правильно. Друга відповідає, а скільки треба? Начальство думає, не підходить, занадто зговірлива. А третя сказала дуже впевнено. 79. 50 вам, 25 мені, 4 в касу. Ось бачите, було 79, а стало вам, мені і каса. А тепер питання, куди поділися гроші? Головне, щоб дебет з кредитом зійшовся.